Стрес може спровокувати рак, а точніше активувати гени, які сприяють росту пухлин, або пригнічувати активність тих клітин імунної системи, які б мали боротися з розвитком онкології. А ще стрес призводить до постійного виділення кортизолу, який сприяє хронічному запаленню. А запалення є ключовим фактором, який може пошкоджувати Д Н К і сприяти мутаціям, що ведуть до розвитку раку. А крім онкології, стрес може стати тригером для розвитку серцевих захворювань, депресії та купи інших неприємних хвороб. Стрес – це ніби повільна бомба, яка кожен день підриває твоє здоров'я. І якщо з цим нічого не робити, це те саме, що сидіти на цій бомбі і сподіватися, що пронесе. Нікого ще не пронесло, але тебе пронесе. Ну а війна тільки доливає масла у вогонь. Стрес псує здоров'я кожного українця з початку війни. І тим, хто залишився в Україні, і тим, хто виїхав. У військових стрес просто захмарний. Так само, як і в тих людей, хто втрачав рідних чи друзів. Зараз кожен українець стикається з наслідками стресу. Хтось не може нормально спати, хтось втрачає енергію, хтось вранці прокидається вже втомлений, хтось відчуває все вище перечислене одночасно, а комусь просто важко пережити ще один день. Через цю пандемію стресу ашваганда, як адаптоген для зниження кортизолу, стала дуже популярною добавкою протягом останніх трьох років. І забігаючи наперед, я на особистому досвіді переконався, що за допомогою ашваганди можна ефективно допомогти собі в період гострого стресу. Але ашваганду заборонили. Поки що тільки в Данії. Наскільки це правильний крок і які побічні ефекти в ашваганди? Чи дійсно вона працює? А можливо, позитивні відгуки лише від ефекту плацебо? А якщо працює, то кому і як її застосовувати, щоб отримувати переваги, але без побічних ефектів? А кому категорично не можна приймати ашваганду? І як правильно її обирати? З усіма цими та іншими важливими питаннями розберемось в рамках даного відео. А в кінці бонус для найбільш терплячих. Наукові дослідження – це, звісно, добре і дуже важливо, але клієнти цінують мене як спеціаліста не тільки за те, що я слідкую за науковими дослідженнями, а в першу чергу за те, що я вже двадцять років практично все пробую на собі. Ну і збираю реальні відгуки реальних людей. Тому почнемо з мого досвіду прийому ашваганди. Стартова точка. Листопад та перша половина грудня. Від стресу в день не можу нормально працювати, хвилювання заважають, мотивація падає. Нічого робити не хочеться. Механічну роботу роблю якось на автоматі, але творча та інтелектуальна робота в голову ну тупо не йде. Вночі падає якість сну, відновлення гіршає, на тренуваннях стає менше сил і розумію, що мушу суттєво знижувати навантаження. Тренуюсь, по суті, аби просто поганяти кров. Розумію, що одного магнію при гострому стресі недостатньо і вирішую, що це якраз оптимальний час протестувати на собі ашваганду. Оскільки ми офіційно імпортуємо Seven Nutrition в Україну і у виробника є докази, що цей товар покинув територію Євросоюзу, то вони спеціально для нас зробили свіжу партію ашваганди з концентрацією сім відсотків, що дає двадцять вісім міліграмів діючої речовини на одну капсулу. Саме цю ашваганду Я її вирішив взяти собі. Порція одна капсула на добу, і спочатку я пробував пити вранці, щоб зменшити відчуття тривоги в грудях, яка ну реально заважала працювати. Рівень кортизолу по відчуттях в організмі зменшився, і далі я почав вже пити як треба, ввечері, орієнтовно за годину до сну. І з цього моменту почалася магія. Відновлення під час сну просто радикально покращилось, і це допомогло мені повернутися в продуктивний робочий режим. Мало того, я почав знову вставати о п'ятій ранку для того, щоб ефективно попрацювати в той час, коли ще ніхто не відволікає. І якщо раніше при ранніх підйомах мені потрібно було більше часу на розкачку, щоб прокинутись, роздуплитися і приступити до розумової роботи, то з прийомом ашваганди я чітко побачив, що прокидаюсь вже в ресурсі та готовності працювати. І це при тому, що спав я в районі шести годин, ну бо повноцінних вісім годин я в цей період собі дозволити не міг. Тепер я можу сміливо сказати, що для українця під час війни ашваганда може розділити життя на до і після. Ашваганду використовують понад три тисячі років в індійській аюрведичній медицині для зміцнення імунітету, покращення витривалості та боротьби зі стресом. Сучасний темп життя, постійний інформаційний потік і реально деструктивний вплив соціальних мереж посилили рівень стресу, зробивши ашваганду останнім часом популярною в усьому світі. Ашваганда – це адаптоген проти стресу і в хорошій концентрації є дійсно ефективною, сильно діючою добавкою. Настільки ефективною, що фармкомпанії, схоже, почали лобіювати її заборону. І нещодавно в Данії ашваганду заборонили повністю на основі притягнутого за вуха звіту технічного університету, який не витримує ніякої критики в адекватній науковій спільноті. Але часи ковіду яскраво показали, що політикам не потрібні серйозні наукові підстави для того, щоб щось забороняти під виглядом турботи про людей. Згадайте просто, як забороняли гуляти в парках, чи поливали антисептиками тротуари, під'їзди і так далі. Інші країни Європи ще не заборонили ашваганду, як Данія, але почали обмежувати концентрації діючої речовини. Як я вже казав, ось ця стара версія ашваганди від європейського виробника seven Nutrition має концентрацію сім відсотків вітанолідів, а її нова версія для ринку Є С всього півтора відсотки, щоб вкластися в законодавче обмеження десять міліграмів на порцію. Саме тому я так зрадів, коли виробник погодився зробити стару версію під офіційні документи. Механізм дії. Якщо коротко, то ашваганда діє як адаптоген, допомагаючи організму краще адаптуватися до стресу. Вона знижує рівень гормону стресу кортизолу, підтримує баланс нервової системи та покращує роботу мозку. Це досягається через стимуляцію вироблення нейромедіаторів, які відповідають за спокій, концентрацію та енергію, а також через захист клітин від оксидативного стресу. Простими словами, ашваганда діє як природний налаштовувач організму, допомагаючи боротися зі стресом, покращувати настрій і стабілізувати гормони. Вона може бути корисною практично всім в період стресу, але для чоловіків і жінок є свої додаткові переваги, пов'язані з особливостями гормонального фону. Ашваганда впливає на гіпоталамо-гіпофізарну надниркову вісь, впливаючи на гормональні шляхи кортизолу, щитовидної залози, яєчників і тестостерону, забезпечуючи такий глобальний ефект. Загальні ефекти незалежно від статі. Зниження стресу. Ашваганда знижує рівень кортизолу, гормону стресу, який при надлишку може порушувати баланс інших гормонів та виснажувати організм. Дослідження з використанням триста міліграмів екстракту кореня ашваганди двічі на день протягом шістдесяти днів показали значне зниження рівня стресу тридцять три — сорок чотири відсотки і рівня кортизолу на двадцять два — двадцять вісім відсотків. Зменшує шанси набрати зайву вагу під час стресу. Цей момент випливає з попереднього пункту. Ашваганда може допомогти запобігти збільшенню ваги, контролюючи рівень кортизолу в стресовий період. Покращення якості сну. Допомагає заспокоїти нервову систему, покращує сон і сприяє загальному відновленню організму. Підтримка роботи щитовидної залози. Ашваганда стимулює вироблення гормонів щитовидної залози, що сприяє кращому метаболізму та енергетичному балансу, а це добре для фігури. Зміцнення імунної системи. Ашваганда стимулює активність імунних клітин, плюс її антиоксидантні властивості захищають клітини від ушкоджень і підсилюють природний захист організму. Покращення настрою. Ашваганда допомагає регулювати нейромедіатори, такі як серотонін і дофамін, що зменшує тривогу, депресію та перепади настрою. Підтримка витривалості та енергії. Ашваганда покращує фізичну витривалість і загальний тонус організму, зменшуючи відчуття втоми. Є дані досліджень про кращий приріст сили і м'язової маси, але також є дані про кращу кардіовитривалість і збільшення показника ві о два макс, тобто максимальне споживання кисню, яке залежить не від того, скільки кисню ми вдихаємо, а від того, наскільки ми треновані чи витривалі. Чим вищий показник ві о два макс, тим витриваліша людина під час бігу, плавання, їзди на велосипеді і так далі. А головне, дослідження показали більшу тривалість життя в людей з високим показником ві о два макс. І прикол в тому, що в тренованих атлетів ашваганда краще збільшує показник ві о два макс, ніж в нетренованих людей. Що вкотре доводить, неможливо замінити фізичні навантаження ні добавками, ні ліками. Ну а які відмінності ефектів ашваганди залежно від статі? Для чоловіків – підвищення тестостерону. Ашваганда може підвищувати рівень тестостерону, що позитивно впливає на м'язову масу, лібідо та фертильність. За різними дослідженнями, середнє збільшення тестостерону складає в районі п'ятнадцяти відсотків. Покращення якості сперми. Вона підвищує кількість і рухливість сперматозоїдів, що сприяє покращенню репродуктивного здоров'я. Наприклад, в одному плацебо-контрольованому дослідженні, яке часто цитується, ашваганда збільшила кількість сперматозоїдів на сто шістдесят сім відсотків, а об'єм сперми на п'ятдесят три відсотки.
а рухливість сперматозоїдів на п'ятдесят сім відсотків. Посилання на це та інші дослідження буде в описі до цього відео. Для жінок гормональний баланс. Ашваганда допомагає стабілізувати рівень естрогену та прогестерону, що зменшує симптоми Пе Ем Ес, нерегулярних менструацій та менопаузи. Зниження андрогенів. У жінок з підвищеним рівнем тестостерону, наприклад, при синдромі полікістозних яєчників, ашваганда може допомогти нормалізувати баланс андрогенів. Тобто чоловікам тестостерон ашваганда піднімає, а жінкам навпаки. І полегшення симптомів менопаузи. Дослідження дійсно показують, що екстракт кореня ашваганди може зменшувати неприємні кліматеричні симптоми у жінок – припливи, перепади настрою та втому. В дослідженнях споживання ашваганди продемонструвало реальне зниження загальних показників за спеціальним таким опитувальником якось мен кью о ел, який розроблений для оцінки якості життя в період менопаузи. Також відмітили збільшення естрадіолу і значне зниження еф ес ге та ел ге порівняно з плацебо. Окей, з механізмом та перевагами все більш-менш ясно. А які побічні ефекти можуть бути від прийому ашваганди? Високі дози або неякісні екстракти можуть подразнювати шлунково-кишковий тракт, що призводить до нудоти, блювоти або розладу шлунку. Рішення – починати з менших дозувань, не гнатися за ультра-ультра високими концентраціями, купувати тільки якісних виробників і припиняти прийом при виникненні дискомфорту, бо навіть з якісними препаратами ніхто не відміняв індивідуальну чутливість. Тривалий прийом без перерви може викликати нервозність, безсоння, прискорене серцебиття, і шанс цих ефектів вищий при дуже низькому споживанні вуглеводів. Рішення – приймати циклами не більше двох місяців підряд, а ще краще робити коротші цикли по два або чотири тижні. Є ще варіант пити через день. Пошкодження печінки. Насправді досить рідкісні повідомлення про таку проблему. Ашваганда, як правило, навпаки захищає печінку в помірних дозах, але у великих кількостях і тривалому прийомі може бути зворотній ефект. Рішення, знову ж таки, не гнатися за ультрависокими концентраціями і що? Правильно, робити перерви. Млявість та низький рівень енергії вранці, і якщо ситуація значно покращується кавою, це через занадто низький кортизол. Рішення – пити ашваганду тільки ввечері, а якщо потрібно розділити на два прийоми, то в обід і ввечері. І взагалі не приймати ашваганду в період низького стресу, коли і так все зашибісь. В менш стресові періоди в якості адаптогена краще спробуй родіолу рожеву або женьшень. Ну а для сну в нестресові періоди є теж багато хороших добавок. Втома, яка не залежить від часу доби, відсутність мотивації і відчуття ніби емоційного притуплення. Це, ймовірно, дисбаланс нейромедіаторів. Рішення – добавка L-тирозин або мукуна. Ангедонія – нездатність отримувати задоволення від діяльності, яка зазвичай була приємною. Хобі, музика, спілкування з друзями і так далі. Дуже неприємний стан.
про які повідомляють якраз не наукові дослідження, а різні люди на форумах і коментарях на Ютубі. І за моїми спостереженнями, практично всі, хто повідомляє про таку побочку, приймали ашваганду в ультрависоких дозах з метою підняття тестостерону більш ніж сто міліграмів вітанолідів на добу. І робили це протягом тривалого часу. Хоча в наукових дослідженнях я не зустрічав прийом дозувань більше, ніж вісімдесят чотири міліграма вітанолідів на добу. Рішення гінкго білоба плюс ельтерозин або мукуна. Ну і ясно, щоб припинити прийом ашваганди. А взагалі, щоб такого не було, то не треба слухати мамкиних біохакерів, які радять пити довго ультрависокі дози концентрованої ашваганди для підняття тестостерону. На мою особисту думку, пити ашваганду суто заради тестостерону – це як лікувати горло через анальний отвір. В теорії можливо, але є швидший і більш раціональний шлях. Так, коли ашваганда знижує кортизол, то в чоловіків ясно, що піднімається тестостерон і лібідо. Але це треба розглядати просто як такий собі приємний бонус. Такий собі позитивний побічний ефект. А якщо треба натуральною добавкою підняти загальний тестостерон, то найкраще буде Фадогія агрестіс. Треба підняти вільний тестостерон, будь ласка, є абсолютно робоча еврікома або тонхаталі. А ашваганду тримай в арсеналі як потужний інструмент, який може зняти стрес і знизити кортизол, покращити настрій та підвищити працездатність на тренуваннях. Але оскільки це дійсно робоча добавка, то це потребує грамотного підходу, щоб отримати користь і знизити ризик побічних ефектів до мінімуму. А як вибрати ашваганду та як її приймати? Перше, що треба розуміти, це що дві різні добавки ашваганди можуть мати абсолютно різний вміст діючих речовин, тому і треба вивчати етикетку і розбиратися зі складом. Ашваганда – це рослина, яка складається з кореня, стебла, листя, ягід. Ягоди і стебло вживати категорично не можна, оскільки вони можуть бути небезпечними для здоров'я. Традиційно в індійській аюрведі використовували порошок кореня ашваганди внутрішньо, а листя зовнішньо для лікування шкірних захворювань, ран чи запалень, бо там менша концентрація вітанолідів, але є інші активні речовини, наприклад, антиоксиданти. Сучасна наука почала досліджувати листя ашваганди в тому числі, і зараз з'являються екстракти, які можуть включати і корінь, і листя. Я вгрохав на дослідження теми ашваганди три тижні роботи, тому допоможу розібратися з усіма варіантами і трохи їх класифікувати. Найпростіший варіант – порошок кореня ашваганди, не екстракт. Уяви, що корінь ашваганди – це апельсин. Якщо ти береш цілий апельсин і перемелюєш його, то отримуєш ніби пюре з апельсину, яке можна зручно розфасувати в банки і поділити на точні порції.
Так само, якщо взяти корінь ашваганди, очистити від бруду і всього зайвого, висушити, змолоти в порошок, то отримуємо порошок кореня ашваганди. Це натуральний продукт, але активні речовини, наприклад, вітаноліди, в ньому ніби розбавлені. Тому доведеться споживати багато порошку, щоб отримати потрібний ефект. Стандартна добова доза від трьох до шести грам порошку на день, розділених на два прийоми – в обід і ввечері, ну або просто ввечері. Це приблизно відповідає ефекту, який досягається при використанні більш концентрованих екстрактів. Вміст вітанолідів в органічному порошку кореня ашваганди зазвичай варіюється в межах нуль цілих дві десятих до півтора відсотка. Саме тому для робочого дозування його треба настільки більше порівняно з екстрактами. Форма випуску – порошок або капсули. В капсулах брати не екстракт я не бачу сенсу. В порошку, можливо, є сенс хіба для тих, хто з певних причин не хоче ковтати пігулок, а додає різні порошки в коктейль чи смузі. Сам я не маю бажання пробувати чистий порошок ашваганди на смак. А відгуки в інтернеті дуже різні. Від «все чудово, мені подобається смак» до «смак специфічний» або «смак неприємний». Я змішував з соком і змушував себе випити. Тому краще переходимо далі до екстрактів. Нестандартизований екстракт – це як сік із апельсина. Ти вичавлюєш тільки те, що тебе цікавить з апельсину найбільше, і концентруєш його. Ти не знаєш точно, скільки вітаміну С містить цей концентрований сік, але він там точно є. Плюс відомо, в яких рамках може коливатися вміст вітаміну С в свіжих апельсинах. Тому, в принципі, можна приблизно порахувати мінімально і максимально можливий вміст вітаміну С з концентрованого соку. Точно те саме з ашвагандою. Наприклад, екстракт десять до одного означає, що з десяти кілограмів кореня отримали один кілограм концентрату, а екстракт двадцять до одного ще в два рази потужніший. Порошок – це натурально, але слабше. Екстракт – це концентрат, який дає більше ефекту в меншій дозі. Стандартна добова доза – триста-шістсот міліграмів екстракту ашваганди на добу. Можна теж розділяти на два прийоми в обід і ввечері. Професійним спортсменам або тим, хто використовує ашваганду саме для сну, може бути корисне дозування до тисячі міліграмів екстракту на добу. Але тут важливо хоча б приблизно рахувати, скільки вітанолідів може містити порція цього екстракту, і від цього розраховувати індивідуально під себе розмір порції. Я зробив домашню роботу за тебе і проаналізував більше двадцяти популярних добавок ашваганди. Зібрав цю аналітику разом з своїми коментарями в таблицю, яку ти можеш знайти в моєму телеграм-каналі. Ну а посилання на телеграм-канал в описі до цього відео. Екстракти, як правило, продають в капсулах, але трапляються і в рідкій формі.
При цьому їх нереально порівняти між собою по дозуваннях, бо рідкі екстракти мають свої особливості і часто можуть працювати краще при менших дозуваннях. В категорії нестандартизованих екстрактів можу порадити ашваганду від топового американського виробника Double Wood Supplements в капсульній, ну або в рідкій формі. Я пробував вже обидва ці варіанти. Далі розглянемо екстракти кореня ашваганди стандартизовані. Уяви апельсиновий сік, на пачці якого чітко написано вміст вітаміну С десять міліграмів на порцію. Все, тобі вже не треба рахувати орієнтовний вміст діючих речовин. Тобі дали точні цифри і гарантують їх кількість на порцію. Так само на стандартизованих екстрактах ашваганди. Пишуть, наприклад, півтора відсотки, два з половиною відсотки, п'ять і навіть сім відсотків. Інколи буває більше. В цьому випадку нас перестає цікавити вміст самого екстракту. Ми починаємо орієнтуватися суто на діючу речовину – вітаноліди. Наприклад, Swanson Ашваганда стандартизований екстракт чотириста п'ятдесят міліграмів з вмістом вітанолідів два з половиною відсотка дає нам одинадцять цілих двадцять п'ять сотих міліграма вітанолідів на капсулу. Це мінімальна необхідна ефективна доза для антистресового ефекту і покращення настрою. Якісний і недорогий виробник. Хороший варіант, коли не потрібні вищі дози, і таких плюс-мінус аналогічних варіантів дуже багато на ринку від Now, Life Extension і так далі. А от seven Nutrition Ашваганда, оця в старій версії, стандартизована на сім відсотків, що дає нам аж двадцять вісім міліграмів вітанолідів в одній капсулі. А це вже класне робоче дозування для реального покращення сну. Зі Swanson теж можна отримати такий же ефект, просто випити доведеться три капсули. З іншого боку, коли потрібна менша доза, то капсулу seven Nutrition вже не розділиш. Ну, хоча на ринку є багато відверто неробочої фігні з смішними дозуваннями, яку не варто купувати. При цьому є і якісні продукти під різні задачі. І один не обов'язково для всіх буде кращим за інших. Ну а що таке патентовані стандартизовані екстракти? Як ми вже розібралися в попередньому пункті, просто стандартизований екстракт – це як апельсиновий сік із надписом на упаковці. Містить десять міліграмів вітаміну С у кожній склянці. Ми знаємо точну кількість діючих речовин на порцію, але сам метод, яким його зробили, не унікально, і будь-який виробник може зробити щось подібне. Неможливо запатентувати віджимання соку за допомогою звичайного пресу чи звичайної електричної соковижималки. А от патентований стандартизований екстракт – це ніби преміальний сік, зроблений за якимись унікальними рецептами і з гарантією якості. Наприклад, компанія вирощує апельсини в спеціальному регіоні, збирає їх вручну, використовує якийсь унікальний процес віджиму при певній науково обґрунтованій температурі та має наукові дослідження, які доводять, що цей сік не просто багатший на вітамін С, а й має інші бонуси, наприклад, покращує імунітет. Це не робить всі інші апельсинові соки автоматично поганими.
Просто більше гарантій, що саме цей хороший. Тобто головна різниця – просто стандартизовані екстракти дають вам певний гарантований вміст активних речовин, а патентовані екстракти мають унікальну технологію виробництва, додаткові переваги та часто підкріплені науковими дослідженнями. Це не обов'язково робить їх кращими за непатентовані стандартизовані екстракти, як можуть заявляти компанії, що їх розробили. Логічно, що кожна компанія фінансує наукові дослідження лише своїх запатентованих екстрактів. З одного боку, це розвиває науку, але з іншого боку, ніхто не зацікавлений фінансувати клінічні дослідження простого кореня ашваганди, який росте десь в сухому регіоні Індії, хоча його використовують вже три тисячі років і є великий практичний досвід багатьох поколінь, що створює певний дисбаланс в наукових дослідженнях, і це стосується не лише ашваганди, а взагалі всіх натуральних добавок. Найбільш відомими патентованими екстрактами ашваганди є K S M шістдесят шість – екстракт тільки з кореня ашваганди. Використовує традиційну зелену технологію екстракції без спирту, лише з водою і молоком. Він містить близько п'ять відсотків вітанолідів і багато досліджень, які підтверджують його ефективність. Стандартні дозування триста або шістсот міліграм, що дає п'ятнадцять тридцять міліграм вітанолідів. Позиціонування – зниження стресу та тривожності, покращення витривалості, підтримка когнітивних функцій і репродуктивного здоров'я. Sensoril – екстракт, що поєднує і корінь, і листя. Завдяки листю в складі має ширший спектр активних речовин, містить десять відсотків вітанолідів, що робить його більш концентрованим. Але стандартні дозування сто двадцять п'ять або двісті п'ятдесят міліграм, тому в результаті ми не обов'язково отримуємо більше вітанолідів, ніж з інших продуктів. Позиціонування – боротьба зі стресом і хронічною втомою, підтримка енергії, зменшення запалення, покращення сну та релаксації, ну і загальне зміцнення імунітету. Shoden – екстракт, виготовлений тільки з кореня ашваганди, із суперконцентрацією тридцять п'ять відсотків вітанолідів. Завдяки такій високій концентрації навіть невеликі дози сто двадцять або двісті сорок міліграм забезпечують високий рівень активних речовин сорок два або вісімдесят чотири міліграми вітанолідів. Це робить його ефективним у малих дозах. Позиціонування: швидке зниження стресу та тривожності, покращення якості сну, підвищення енергії, підтримка гормонального балансу та фізичної витривалості. Noogandha – доволі новий екстракт, якого я не бачив в асортименті провідних виробників, а знайшов його в процесі підготовки до цього відео. Він виготовлений з кореня і листя ашваганди, містить до трьох з половиною — чотирьох відсотків вітанолідів і створений для ноотропного ефекту. Досліджень поки що дуже мало, і всі вони не просто фінансовані, а по суті проведені працівниками компанії Specnova Incorporation, Власником патенту. Компанія заявляє, що їх новий процес ідентифікує та відбирає лише сполуки з підвищеною ноотропною біоактивністю для підвищення когнітивної діяльності та мінімізації стресу, одночасно зменшуючи сполуки, які мають розслабляючий ефект. Також унікальною особливістю є використання так званої ліпосомальної технології доставки, яка підвищує біодоступність активних компонентів, забезпечуючи активне засвоєння організмом. Позиціонування – підтримка когнітивних функцій без седативного ефекту, зниження стресу, покращення емоційного балансу і стійкість до когнітивного виснаження. На словах виробника все чудово, а як воно буде на практиці, коли вийде спробувати, я напишу і закріплю в коментарях. В непатентованих екстрактах важливо, щоб продукт був від якісного виробника, щоб не купити фігні. Якісний бренд гарантує якісний продукт. А патентовані екстракти мають свої особливості, і тут вже мало залежить від бренду, який їх випускає в роздрібну продажу. Але дуже уважно читайте етикетки. В одного виробника можуть бути схожі, але дуже різні продукти. Наприклад, на німецькому сайті виробника MST ось цей продукт називається просто Ашваганда сто капсул. І на банці немає жодного слова про екстракт. А на сайті українського дистриб'ютора вже називається Ашваганда Root Extract сто капсул. Можливо, це помилка копірайтера, а можливо, прийом маркетингу. А от MST Ашваганда KSM шістдесят шість – це вже кльовий стандартизований і патентований екстракт. Ціна при цьому дуже схожа за банки шістдесят і сто капсул. Е, я не кажу, що ця ашваганда буде неробоча, я кажу, що ось ця буде точно краще. А тепер підсумуємо. Хронічний стрес шкідливий, і хоча ашваганда дійсно може допомогти, важливо боротися зі стресом за допомогою комплексного підходу. Не розраховуйте лише на чарівну пігулку, нічого не міняючи в житті. Регулярні фізичні навантаження, адекватне харчування без харчового сміття і менеджмент сну – все це надзвичайно важливі компоненти хорошого здоров'я і самопочуття. Час, коли можна побачити результати від прийому ашваганди, при менших дозуваннях зазвичай протягом двох-трьох тижнів, але інколи вже й через тиждень. Більші дози працюють швидше. Особисто я двадцять вісім міліграмів вітанолідів відчуваю по якості сну з першого прийому. Підбираючи дозування, орієнтуйтесь на завдання, які ви хочете вирішити, і уникайте надмірних доз. Логіка вибору дозування наступна. Мінімальна ефективна доза десять міліграмів вітанолідів на добу. З цього добре починати новачкам, щоб перевірити свою індивідуальну реакцію організму на прийом ашваганди. Оптимальна доза п'ятнадцять-тридцять міліграмів вітанолідів на добу, залежно від цілей. При гострому стресі я рекомендую в районі тридцять міліграмів. Верхня межа шістдесят-вісімдесят чотири міліграми вітанолідів на добу для короткострокового використання. Уважно читайте етикетки продуктів перед покупкою, щоб не стати жертвою маркетологів. Ашваганда підходить не всім, і індивідуальні реакції відрізняються. Моніторинг особистого досвіду та консультації зі спеціалістами є ключовими для безпечного та ефективного використання. І не забувайте, бляха, робити перерви. Оптимальні курси прийому – два тижні вживання через два тижні відпочинку, або місяць через місяць, або два місяці через два місяці. І чим вище дозування ти п'єш, тим коротші курси краще обирати. Ну і як я вже казав, можна пити через день. А тепер бонус для тих, хто додивився до цього моменту. Пиши коментар по темі відео, і через тиждень я розіграю серед коментаторів банку цієї кльової ашваганди від seven Nutrition. Якщо тобі була корисна моя робота, то став лайки, підписуйся на канал, пиши коментарі для підтримки і просування і перешли це відео важливим для тебе людям, які в часи домінування Тіктоку та Інстаграму ще здатні дивитися і сприймати довший та глибший контент. І не забувай донатити на зе ес у. А з вами був Сергій Філіпчук. Почуємось!